Протягом цього тижня у містах та селах України проходять пам'ятні заходи з нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення України від фашистських загарбників. У рамках відзначення цієї дати голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк зустрівся з представниками громадських організацій ветеранів регіону. У зустрічі також взяли участь заступники голови та керівники структурних підрозділів облдержадміністрації. Присутні на цьому заході обговорили актуальні для соціально незахищених верств населення проблеми та висловили конкретні пропозиції щодо подальшої співпраці між владою та ветеранським активом.
Будь ласка, давайте там плакат, будь ласка.
У рамках реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича обласна влада особливу увагу приділяє підтримці соціально вразливих верств населення, серед яких ветерани й інваліди Великої вітчизняної війни та діти війни.
Дали лікування, безліч є швидкі допомоги вроді для наших ветеранів. Ми їх не посилали будь-куди, а про... Я би хотів послухати вас, керівників ветеранських організацій, які у вас є побажання, просьби, претензії до діючих, до діючої влади з тією метою, щоб ми забезпечили все те, що повинна забезпечувати держава, що повинна забезпечувати органи місцевої влади, місцевого самоврядування нашим ветеранам за ваші заслуги, які у вас є перед нашою батьківщиною, перед Україною. Будь ласка, хто перший?
Одна з пропозицій, яка прозвучала на нараді – відкриття для ветеранів санаторію.
Може би якийсь санаторій для ветеранів, тому що похилого віку їздити кудись особо далеко і не їздять, а тим більше, що і забезпечуються путівками в відсотковому відношенні, по-моєму, по статистиці Мінсоцполітики десь на чотири відсотки п'ять.
Нема заперечень. Іваницький не баба опікувався, керівник гуманітарної сфери, так?
Наголосив голова облдержадміністрації і на тому, щоб мешканці міста не залишались байдужими і приносили речі у нещодавно відкритий банк одягу для малозахищених громадян.
І ходити, щоб вона не мучилась. Янушкевича, Фітеля. Так, Гусака, щоб був. Хто має там лишнє вдома, щоб йому не мішало, у машину привіз туди, здав і вже буде, так сказати, мати простибі від Всевишнього.
Проблеми та пропозиції, які прозвучали під час зустрічі, очільники області пообіцяли вирішити в найближчий час. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.